Ой, відвалився, друзі, відвалився. Був судак і відвалився, ти диви. От халепа, йоханий ти бабаян. О, це щось вбагрив по дорозі. Офігеть можна. І це риба. Ха-ха. Прикольдес. На двохдюймовий віпо щось вбагрив по дорозі. Зараз подивимось, що це. Дуже мені, мені прям цікаво. Охренеть можна. Що сьогодні за день такий? День. О-о-о! Ай-яй-яй-яй-яй, привіт! Привіт! Ху-ху-ху. Ніхрена собі розмір, подивіться, друзі, який Сеня. Це вже друга риба сьогодні на цей віпо. Саме цей віпо сьогодні <laughs> роздає. Двохдюймовий в violet. Офігеть, і розмір же ж такий крутезний, да? Сеня, таких на гірлянду ми ловили взимку. О, дивіться, вже у когось він сходив взимку. Сходив, багрили його. О, який чудовий красень. Тихо, тихо, він хоче тіліпатися. Зараз ми тебе відпустимо. Давай пливи додому. Давай, давай, давай. Давай, твій дім в іншому боці.